Хабар не пройшов. На Кіровоградщині підприємець, аби збагатитися коштом держави, намагався підкупити правоохоронця. Власник підприємства пропонував посадовцю новоукраїнського відділу поліції 60 тисяч гривень, аби той закрив очі на невиконання умов договору з постачання деревини. Збагатитися бізнесмен планував за рахунок зменшення об'ємів продукції. Однак посадовець поліцейський про пропозицію хабара сповістив внутрішню безпеку відомства. В обласній прокуратурі поінформували, що фігуранту вже повідомили про підозру.
59-річний кропивничанин пропонував посадовцю забути про недопоставлений товар в кількості понад 60 кубічних метрів деревини та підписати відповідні акти щодо виконання умов договору. Чоловіка було затримано на гарячому під час надання частини неправомірної вигоди в розмірі 40 тисяч гривень. Кропивничанину повідомлено про підозру за фактом пропозиції та надання неправомірної вигоди службовій особі, що займає відповідальне становище, за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 116 тисяч гривень. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Вчинив наругу над державним символом. У Кропивницькому поліцейські затримали чоловіка, який познущався із прапора України. Це сталося біля однієї з автостанцій обласного центру. Затриманому загрожує штраф або пробаційний нагляд, чи навіть позбавлення волі строком до 3 років.
За попередніми даними, 43-річний місцевий житель, перебуваючи у стані сп'яніння, зірвав прапор, порвав його та почав топтати ногами. Дії чоловіка намагалися зупинити знайомі, які були поруч. Один із них підняв прапор і зберіг його до приїзду правоохоронців. Подію також підтвердив ще один очевидець. Поліцейські затримали правопорушника у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 338 Кримінального кодексу України. Особі повідомили про підозру.
Неочікувані повороти, напруга, гумор і трохи шаленства. У Кропивницькому стартував 143-й театральний сезон. Почин дали прем'єрою комедії «Шалена ніч».
Місіс Ворсінгтон! Шлях вільний!
Історія розгортається навколо спроби подружньої зради англійським політиком. Однак на заваді адюльтеру стало тіло невідомого чоловіка, яке відпочиваюча парочка виявила у вікні готельного номеру.
Пульсу немає. Він помер, так помер! Ну, відсутність пульсу зазвичай означає саме це. Ви взагалі уявляєте заголовки газет? Сексуальна оргія на трьох! Помічник прем'єр-міністра, секретарка і труп.
Вистава «Шалена ніч на дві дії» поставлена за комедією англійського драматурга Рея Куні. Режисер-постановник вистави В'ячеслав Жила та художник-постановник Мар'ян Савіцький кажуть, разом із акторами намагалися, аби створений театральний контент допоміг глядачам навіть не відволіктися, а по-справжньому внутрішньо перезавантажитися, що конче необхідно під час війни і постійних обстрілів усіх територій України.
Ми бачимо, що глядач іде на комедію, тому що важко жити в світі, а комедія дає трошки наснаги нам в такий важкий час. Тим паче ми знаємо, що сталося у вас в Знам'янці. І у нас то саме.
Трошки треба відійти. Всім нам треба відійти. Відійти від тих тривог, від тих трагедій, щоденних смертей. Розумієте, це дасть можливість трошки відійти. Я створив середовище, котре підсилює ті пристрасті, котрі відбуваються на сцені. А пристрасті відбуваються шалені, тому і шалена ніч.
Прем'єра «Шаленої ночі» відбулася в суботу та неділю. Обидва покази зібрали аншлаги, аплодували стоячи, а актори до глядачів виходили під голосне «Браво!». Головний режисер театру «Корифеїв» Антон Меженін анонсував, сезон буде насиченим, зокрема, на грудень заплановано дві прем'єри, обидві з акцентом на українську самоідентифікацію.
Це прем'єра дорослої вистави «Ніч перед Різдвом». Ви всі знаєте цю назву, але нема такої відомої репертуарної назви в репертуарі цього театру. І дитяча казка «Різдвяна зірка». Це казка авторська, сучасна, українська, написана живим автором, яка живе у Львові. Тому оці дві прем'єри, вони характеризують вже напрямок на те, що театр український, свій, своє про своє, своїй хаті своя правда, як писав класик.
Український, живий, сучасний. Таким має бути театр на переконання Антона Меженіна. Над чим він, як головний режисер та актори, працюватимуть впродовж усього 143-го театрального сезону. Тому й надалі у Кропивницький запрошуватимуть відомих режисерів, а колектив театру «Корифеїв» буде вдосконалювати свою майстерність, аби радувати глядачів грою та новими прем'єрами. Акцент планують робити на сучасній драматургії. Утім, і хітова класика, як от «Кайдашева сім'я», «Сватання на Гончарівці», «Лісова пісня» та «За двома зайцями» також є в програмі. За анонсами вистав можна слідкувати на офіційних ресурсах театру.
Якщо хочеш мати те, що ніколи не мав, маєш почати робити те, що ніколи не робив. Це не про героїзм, не про новий стрибок у життя. Це про маленькі кроки. Один. Там, де раніше було «не знаю», «не можу», «не звик». Написати комусь першим. Відмовитись, замість того, щоб погодитися знову. Піти іншим маршрутом, буквально або символічно. Дозволити собі те, що раніше не дозволяв. Це не страшно, це ново, але саме там, де ніколи, починається можливо, бо ти гідний іншого досвіду. Не кращого, а свого. Там, де ти живеш, а не виживаєш. Нові кроки – це не про втрату себе, а про зустрічі із собою справжнім.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Прогноз погоди на 9-13 вересня. В день 9 та протягом доби 10 вересня місцями по території області прогнозуються невеликі короткочасні дощі. З 11 по 13 вересня опадів не прогнозується. Температура повітря буде в межах вночі 10-16 градусів, вдень 9 вересня прогнозується 23-28, надалі несуттєве зниження температури повітря до 21-27 градусів. Дякую вам за увагу.